Сильна, мужня, вільна, незламна, незалежна, єдина. Це твоя Україна. І де б ти не був, у Києві, Львові, Херсоні, Харкові чи в будь-якому іншому куточку нашої батьківщини, знай, ти вдома. І поруч з тобою ті, хто творить нашу державу. Ми об'єднані, як ніколи. Ми разом. Ми нація нескорених та вільних людей, а ти її частинка. Ти українець, ти українка. І ти маєш цим пишатися. В Україні щорічно 22 січня відзначається День Соборності України. Цей день також прийнято називати День Державності України або День Єдності України. А що ж таке соборність України? Це цілісність, єдність, злиття, свобода, розвиток, збереження та неподільність. 22 січня 1919 року відбулось воз'єднання Західної та Східної України в одну соборну державу. Головною традицією цього свята став живий ланцюг, який був започаткований в 1990 році. На державному рівні свято Соборності України стали відзначати у 1999 році. Тепер Україна – одна з найбільших європейських держав. В ній проживає багато різних національностей. Багато років ми живемо на вільній землі, працюємо на користь незалежної держави, яка має свій прапор, свій герб та свій гімн. Про це мріяв, за це боровся наш нескорений народ. Лише в єдності та соборності можемо перемогти ворога і побудувати вільну незалежну державу. Пам'ятайте, діти, що ви майбутнє України, а Україна – це ви. Тож давайте підтримуємо традицію живого ланцюжка об'єднанням і візьмемося за руки і покажемо, що наша Україна єдина і соборна.